Василь Левчук, учасник миротворчої місії в Югославії, зараз має цивільну професію, хоча підтримує бойову витримку і готується до служби на Сході.
Маючи досвід певний, що, е, який отримали, відповідно, його треба застосовувати тут, в нас в країні.
п'ятсот п'ятдесят миротворців знаходяться зараз за кордонами України, захищаючи мир у тих гарячих точках, де вони потрібні. Багато з них виборюють мирне небо на сході держави і тому не змогли отримати вітання та нагороди на урочистостях від представників обласної та міської влади.
Ризикуючи власним життям, ви рятуєте життя інших людей, і за це вам честь і хвала.
Це добре, коли держава визнала і на державному рівні встановила свято. Тому що до того ніби були, ніби виконували, але пошепки десь між собою розказували і десь розказуючи своїм дітям чи близьким, хтось з посмішкою дивився і ви відчували, що не зовсім вірять.
Багатьох активістів-миротворців нагородили в честь свята. На захід запросили маму загинувшого в Іраку Валерія Бражевського, ім'я якого носить школа номер сім міста Житомира. Жінка розповіла, що вже одинадцятий рік пішов, як сина немає в живих. І нехай до цього часу вона не отримала обіцяної квартири, своїм сином вона пишається.
Мне очень тяжело, даже через одиннадцать лет. У меня был прекрасный сын, хороший друг, хороший военный. Его любили в части и уважали. Также и в семье любили и уважали. По сегодняшний день к нему на кладбище приходят все его друзья.
Про неперебільшену роль українських миротворців говорили і представники посольств сусідніх республік – Чехії, Словакії, Польщі. Зазначили, що мали за честь служити поруч з нашими хлопцями, які для них стали справжніми друзями.
Украина очень активно участвует в миротворческих операциях вокруг почти всего земного шара. Я хочу э, еще раз поздравить вас с вашим праздником и зажелать всей Украине э, мирного неба, как уже было сказано, и того, чтобы все очень быстро решилось в пользу украинского народа, украинской нации.
Грамоти, квіти, слова вдячності, а найголовніша нагорода для миротворців – це мир, який вони захищають. І хотілося б, щоб обіцянки, які дає держава тим, хто захищає її спокій, були виконані, а захисники її кордонів були потрібними завжди, а не лише в хвилини небезпеки.